Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні буде відеоогляд на таку ось приблуду. Називається вона насадка на мотокосу. Насадка культиватор на мотокосу. Я її купив, не знаю, ще років 3-4 назад. Вона в мене пару років лежала, я її не використовував. Але тепер треба трошки одну сотку перепахати, не хочеться ні платити нікому, нічого. А бензин із бензинового генератора ще залишився, щоб він не пропадав, то вирішив таким от чином спахати собі, як то кажуть, грядку. Відео у мене називається із розряду «Лісом їдем, ліс співаєм, річку бачим, воду маєм». Якось так. Коротше, прийшла пора сезонних робіт на городі. Ну, так що треба й собі займатися. Не одному ж Вовкі Брусу вже посадить город і забудь за нього. Дивіться, раніше в мене була мотокоса, мабуть, така ж сама Світязь, я не пам'ятаю точно. Так, тут ось уже Світязь БТ4 443. А як це 43? Я пам'ятаю. Ну, коротше, я не знаю, як там по маркировці воно. Але, ось воно. Так. Об'єм 43. Тю. А як це так? Я пам'ятаю, що більше було. <laughs> Я чесно думав, що в мене 52 кубіка, а тут всього 43. Ого. Ну, коротше, не суть в тому. Суть в тому, що раніше в мене була мотокоса ще менше. Якщо це 43, значить там 38 кубіків було. І оцей ось плужок насадку, вона не тягла.
Картошка? Ну що?
Ну, там зовсім на високих обертах, і то, якщо там добре перепахана вже була в тому році полонина, і там можна було щось зробити. Але зараз та навернулася, можливо, просто у мене цей карбюратор здох. Але я все одно вирішив купити нову, бо ця там, до речі, була складна штанга.
Це зовсім погана справа, складна штанга. А от тут вже цільна штанга, і вона, і коли тут корчі видираються такі, отакі ось, то вона хоч не переламується, а там була, ну, якась дуже скакала і прокручувала її. Тепер ця ось тяне на половині обертах, її вистачає. Це один нюанс. Другий нюанс, що якщо без цього всього, то ви її не заженете в землю. Вона дуже легка і сама по собі вистрибує. Кирпич у мене прив'язаний для того, щоб її навантажувати, щоб я там спину не гнув руками, не навантажував. Тому що, блін, у мене тоді спина відламувалася, якщо я так робив. А тепер я трошки пригружаю її, і вона в землю сама входить. Звичайно, приходиться самому довантажувати, але вже краще. А оця ось приблуда <laughs> із колесиком, це я взяв самокат у дитини відібрав. <laughs> Жартую, це вже не робочий був. І ця ось приблуда, у мене, до речі, він на обмежувачі стоїть. Це можна регулювати глибину. Тобто виставляється, там я берусь руками, у мене якийсь кут певний, і ось посюди вона загрузає в землю і тут упирається, щоб можна було обмежити загрузання. Бо можна так закопатися по самі яйця і не викопати. А оце ось колесико дозволяє не закопуватися саме глибоко, щоб потягнуло ще двигун. І нормально собі орати. Да, звичайно, це не панацея, це просто так, як то кажуть, на півштика, щоб грядочку собі перекопати. Там глибина буде невелика. Єдине, що отут іноді залишається між цими фрезами відстань. Але коли трави отакої багато, воно його кидає туди-сюди по ряду. І тому цей рядок збивається. Це раз. І по-друге, коли ви ходите, то треба ходити постійно в одну сторону, ну, тобто по колу, щоб затоптувати тільки з одної сторони. Я ось постійно ходжу по колу з одної сторони, тому бік починає боліти. Ну, то вже таке, то вже нюанси. Звичайно, можна і з двох сторін там перекидати собі, але так як я правша, у мене все з одної сторони робиться. Можливо, у вас якось вийде з інших, з різних сторін. Ну, якось так. Ще нюанси, що треба її постійно змазувати. Я тут, до речі, шруса сюди напіхав. А, назва, до речі, Нива.
Написано по-російськи, звичайно, бо це вже куплялося ще хто зна коли. За 800 гривень, здається. Не знаю, як воно зараз коштує. І оце ось смазку я сюди напіхав шруса, і тут чомусь воно її погнало. А, ну погнало, тому що вона кипіла. Це я вже трошки он перепахав, то вона, блін, тут уже все-таки знос бешений, або, можливо, її передихувати треба більше давати. Не знаю. Я вам трошки згодом покажу, що... Я вам потім трошки згодом покажу, а що я покажу, то вже пізніше буде. Так, в мене вчора сіла батарейка, пішов дощ, я ще трошки поорав, позаокруглював тут кути, щоб було краще мені ходити без перестанку. І на тому все і закінчилося. Сьогодні почистив, бо забивається оцей шнек дуже сильно. Це капець. У мене тут трави купа просто. Так. І що я покажу, що там всередині в мене знаходиться. Ну там доволі все так нормально. З латуньки зроблено. Може, китайська порошкова, але латунька. Ось дивіться, на основному валу є навіть упорний підшипник. А з цієї сторони стоять два підшипники в ряд для зміцнення конструкції. Отут ось канал для змащування цих підшипників. І з іншої сторони також канал для цього підшипника. Має бути надійно. О, тут забивається страшне. Так, ну так, що вам скажу. Налаштовувати правильно треба карбюратор, тому що я подачу палива налаштовую по заводському, той, що в мене стояв карбюратор, то він не тягне на повному газу. А коли я збіднюю суміш, понятно, що можливо я збіднюю вже занадто сильно, і воно скоро прогорить у мене поршень. Ну, хай працює, поки працює. Тут у нас сьогодні похолодання. Обіцяють заморозки, думав сьогодні вже щось посадити, але треба доорати до кінця. І вже потім будемо садити, як трошки розпогодиться. Ну, зараз покажу, як воно. Спробую показати, <laughs> як воно працює в роботі.
Обов'язково треба прогріти перед тим, як в роботу йти, тому що на таких обертах може і заклинить. І ще один нюанс, до речі. Коли це будемо орати, то вона ж сама по собі біжить вперед. Оця ось приблуда. Але самі ми її не можемо. Ну, тобто, у неї ж черв'ячна передача, і вона в другу сторону не крутиться. Від двигуна до шнеків вона крутиться, а шнек не крутиться. Я думав з неї зробити якийсь час навіть мотоблок, але зрозумів, що це буде погана справа. І коли ми це все оремо, То приходиться йти як в ритмі танго. Крок вперед і два назад. Тобто проходимо трошки вперед, вона загрузає, тягнемо її назад, щоб вона ще більше загрузла. Тоді вона вигрібає більше цього коріння і всякого остального. Тому що все те, що забиває її, ну це все трава, це все коріння, вона їй просто не дозволяє вгризатися в землю. А якщо ми її тягнемо назад, тобто проти ходу, зупиняючи його, то воно якраз тоді краще вириває це все. Якщо просто йти так, щоб воно оберти, ну, гризло просто поверху, то воно нічого не дасть. Воно там буде собі загрузатися там на 5-7 сантиметрів і все. Так, спробуємо однією рукою утримати цього звіра. Ха-ха. У мене муфта розсипалася. Капець. А ну-ка. Ні, щось воно сьогодні не йде. Да, щось не виходить. Ну, поремонтуємо зараз і подивимося. Ти диви на цю приблуду, ще й треба октан-коректор ставити. Залив інший бензин і все, вона по-іншому зовсім працює. Треба <laughs> подачу палива регулювати. Тепер. О, тепер загрібається. Ну, коротше, все, поїхали. Бачите, що твориться, коли таке от коріння трави виходить. Ну, це однією рукою я не зможу показати. Це треба двома руками. І тут в повороті також треба буде двома руками. Так що все, на цьому все. Кому відео сподобалось, ставимо лайки. Хто на городі, також ставимо лайки. Хто в місті, просто подивіться і прокоментуйте. Всім до побачення.
Фу. Моя грядочка перепахана.
А нахрена це все я робив? Якщо б прийшла раптом зима всередині квітня. Йоперний балет. Квітень, ти що, блін?